А слышали ли вы что-то о пленках Міндіча?
Нет, ничего.
Хорошого дня. А чи чули ви щось про плівки Міндича?
Чули.
Як ви думаєте, хто стоїть за їх зливом та з якою ціллю їх розповсюджує?
Я не знаю, хто за ними, чесно. Я не аполітичний.
Як ви думаєте, якою має бути реакція президента на цей скандал? Чи достатня вона зараз? Чи, можливо, треба відправити у відставку весь Кабмін, голову офісу президента?
Вместе з президентом.
Разом з президентом. Тобто президент має піти у відставку і як проводити вибори під час війни? Чи який далі розвиток подій, на вашу думку?
В першу чергу, як заключити якийсь мир, а потім уже, чесно, я не знаю, інтерв'ю не вийде.
А якщо мир, то мирний план Трампа, як ви сприймаєте, такий на днях опублікували вчора з 28 пунктів?
Уже нормально.
Все нормально.
Уже нормально.
Краще не буде.
Краще не буде. Буде тільки Ну, 28 пунктів, включаючи те, що на протязі 100 днів вибори.
Ви детально знайомі з цим планом. Мгм.
Я думаю, саме за цього пункту не підпишуть його, не домовляться.
Не через Крим, який визнають частиною Росії, а через вибори.
Не через Крим, не через Крим, саме через вибори. Так.
Тобто, з таких міркувань, чи можете ви сказати, що владі вигідна війна, чи ні?
Я думаю, так.
Чи чули ви щось про плівки Міндича?
Ні.
Взагалі нічого не чули.
Нічого не чули.
Гарного дня. А чи чули ви щось про плівки Міндича?
Так, звичайно.
А як ви думаєте, хто та з якою ціллю розповсюджує цю інформацію?
Ну, моя точка зору залишиться зі мною.
Ми можемо заблюрити обличчя, якщо ви цього опасаєтесь, ніхто не дізнається, що це ви сказали таку думку.
Ні, я не сильно розбираюся в політиці, але все це, що відбувається, справді дуже жахливо. Хто розповсюджує, ну, мабуть, хто викрив цю справу, то і розповсюджує. Щоб більше людей дізналося.
А хто викрив, у вас є якісь міркування?
Ну, НАБУ, САП. Ну, так же ж написано в новинах.
А за ними, як ви думаєте, хто стоїть? Чи ні?
Не знаю, не знаю, цього не знаю.
Ніхто не стоїть.
Вони ж незалежні. Думаю, так.
Чи є реакція президента на цей скандал достатньо, коли він відставив тільки двох міністрів?
Немає. Реакції немає взагалі. Відставка двох міністрів – це нуль, це нічого. В таких випадках президент має сам іти у відставку.
І міняти уряд, відповідно, парламентську коаліцію?
Звичайно, так.
А хто має бути замість президента зараз, коли вибори не можна проводити через військовий стан?
Треба читати, що пише законодавство. Звичайно, з дотриманням законодавства, але деталі я не знаю. Треба читати, що говорить про це закон.
Якщо Зеленський дає відставку, по закону має бути і у президента Стефанчук, голова парламенту. Тобто ви вважаєте, щоб Стефанчук краще прийшов замість Зеленського у відповідь на цей скандал?
Ну, можливо, це було б краще, можливо. Ну, передбачити неможливо, як буде краще в наших реаліях. Це неможливо.
Чи чули ви щось про плівки Міндича?
Та я чула, не дуже обізнана в цій ситуації, насправді, але сама ситуація і ті деталі, які мені відомі, насправді це змушує певним чином задуматися про ту ситуацію і про те, що взагалі нас оточує. Тому що воно все виплило, звісно, здогадувались багато хто, багато ходило чуток, що там десь хтось кудись краде, щось десь відбувається. Але насправді, коли я вперше почула, то це мене трошки шокувало, навіть не трошки. Було і обурення, була злість, але вже як є, скажімо.
Як ви думаєте, хто стоїть за розповсюдженням цієї інформації та з якою метою це робить?
Насправді, дуже важко сказати, хто саме може стояти за цією інформацією, тобто хто може розповсюджувати, з якою метою. По-перше, відкрити людям очі. По-друге, щоб, можливо, інші, хто сидить на керівних посадах, бачили, що дійсно це все не можна просто так прикрити. Тобто все рано чи пізно випливає на поверхню, і рано чи пізно всі про це будуть дізнаватися. Можливо, не через рік, можливо, через 10 років.